Друзі, все життя думав, як роблять окуляри, ношу їх з дитинства. Ось як їх роблять в Рішікеші. Лінза, спочатку лінзу грубо обрізають. А це така оптика в Рішікеші. Апарат. Можна перевірити зір. Один, другий. А потім їх вже підганяють. Цілком сучасна оптика навіть, навіть з апаратом перевірки зору. Оптика у Рішікеші. Ну, як завжди, все, все, все на маркеті. Все в гаражиках. Все, все. Геть усе в таких гаражиках. Двохповерхових, трьохповерхових. Гаражики, гаражики. І сучасна оптика теж. Ом намо. Ом намо Нараяна.